Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд бінокля високої кратності БПЦ2 12х40. Даний бінокль — це цивільний бінокль і це похідна версія від військового Б12. А Б12, в свою чергу, похідна версія від 8х40 20-х років. Ну, з заміненими окулярами. Схема даного бінокля є короткофокусною. Тобто не секрет, що одну і ту ж кратність можна отримати з різними фокусними відстанями. Тобто можна отримати компактний бінокль з короткими фокусними, ну, наприклад, 100 мм на 10, 100 мм фокусне об'єктива, 10 мм фокусне окуляра. Ділимо 100 на 10, получаємо 10 крат. А можна отримати 200 на 20. Так от, в другому випадку, коли більші фокусні відстані, зображення буде набагато якісніше, але сам бінокль буде мати набагато більші розміри. Даний бінокль, оскільки він похідний від військового, ну, зроблений такий в монолітному корпусі, без висувних труб, максимально компактний. Ну, для 12 крат це дійсно компактний розмір, хоча він такий величенький. Він максимально бронебойний, він максимально такий кондовий, дубовий, надійний, але використовує короткофокусну схему. Тобто зображення в нього буде програвати, ну, по суті, всім 12 і 15 кратникам, 10 кратникам із довгими трубами. Тому це слід просто знати. Взагалі, Б12 і БПЦ 2 12х40, ну, от такі з Загорського заводу, є такий самий СОМЗ в кінці вже виробництва. Я їх не особо люблю. Дані біноклі такі дещо м'ягковаті. Ну, коли ти дивишся в нього, здається, що все класно, контрастно і різко. Але якщо ти порівняєш навіть із совєтським якимось навіть більшої кратності, тим же 15-50, то 15-50 набагато краще. Я вже не кажу про 10 на 50. 10 на 50 взагалі на голову краще. Тому, в принципі, норм, але загалом зображення просто слід пам'ятати, що даний бінокль, знову ж таки, повторюся, короткофокусний, і зображення в нього дещо слабовате. Ну, чесних 12 крат, широке поле. Прийшов він мені ось в такому стані. Це все окислене. Тут окислене. Окуляр прокручувався, тобто це зараз я його вже розрухав. Насправді, зверху декоративна ця накладка з надписом в діоптріях, вона просто прокручувалася, сам окуляр не крутився. Це я вже розрухав його. Наглазників нема. І, в принципі, заплатив я за нього досить дорого для такого стану. А, ще він весь в плісняві, вон там видно, крапочки, все в ниточках. І від нього пліснявою чути аж за метр, напевно. Тобто він стояв десь в дуже вологому місці, не у воді, але в дуже вологому якомусь шкафу чи от десь, не знаю, в антресолі в когось, на чердаку, ну, загалом не в найкращих умовах. І взяв його тільки по одній єдиній причині.
У мене вже 6 років валяється донорна така сама річ з ідеальними об'єктивами. Тут, ну, там щось впало. Тут дві цілі призми. Оцей просто не відтертий, не почищений. Оце я почистив, подивився. Тут об'єктив теж ідеальний, в ідеальному стані. Призми були з сколами, дві призми, і убиті окуляри. Тобто, виходить, що корпус, об'єктиви і дві призми у мене є цілі. От. А окуляри от в такому стані. Там затерте просвітлення. Ну, в це ще можна було би дивитись хоч якось, а тут взагалі зі сколами. Тобто це вже все, це вже сміття. Ось, але тим не менше, є цілий міст неокислений, окулярний. Тому будемо зараз робити з двох один. Ну і щоб я вже не знімав одну і ту саму рутину, яка постійно однакова і одна і та сама. Конструкція бінокля точно та сама, що у вісьмірки, тільки просто він більший. Ну, то просто запам'ятаємо його стан і подивимося на власний результат. Звісно, після моєї роботи бінокль новим не став, але тим не менше ним тепер можна користуватися. Оптика в дуже гарному збереженні. Ось таке просвітлення рідне. Ці потьоки — це рідне, це таке хімічне просвітлення одношарове. Загалом, що сказати? Ну, дальнофокусним, знову ж таки, бінокль теж не став. Тому я все-таки притримуюсь своєї думки, що він дещо слабоватий відносно більших, довших біноклів. Але тим не менше бінокль зроблений дуже класно. Прям дуже-дуже надійно. Фрезерування під призми дуже точне. Окуляри стоять точно, міст не люфтить, посадка в різьбі абсолютно ніяких люфтів нема. Зачорнені склейки окулярів. Це чуть не перший бінокль, в якому якісь елементи в окулярах зачорнені. Ну, серед радянських, звісно. Є екрани на призмах, є діафрагми на призмах. Ну, зроблений він так. Дуже, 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 дуже класно, якщо чесно. Такі створює враження дуже потужної річі. Ну, власне, за що його і люблять. Бінокль, як для 12-кратного, маленький, ну, компактний, звісно, він сам по собі то великий, але як для 12-кратного бінокля він компактний, збитий, немає ніяких висувних частин, ну тут торчащих частин немає. Лінза посаджена досить глибоко, тобто навіть задіти лінзу досить важко. Такий він, ну, загалом видно його військові коріння, бінокль такий на віка. Раз купив і, в принципі, можна ще внукам лишити. Да, це якраз з тої опери. Ну і вставлю ще, я таки не міг не засняти деякі моменти.
Помітив цікаву річ, на призмах стоять діафрагми. Оці металеві кільця, вони відсікають бокові промені, піднімають контраст і дещо, звичайно, чуть-чуть там 10% ріжуть світосилу, але зато піднімають різкість. Ну от навіть отаке є, тому що на військовому я такого не бачив. На другому мому теж такого не було, стояла просто призма. Діафрагми там не було. То можливо цей буде навіть і різкий. 12-ка ця.
На даних фото ми можемо бачити саму діафрагму, як вона виконана, а також призми даного БПЦ 12х40.
Вау! Розібрав окуляр і не міг це не зняти. Я тут завжди зачорнюю, лінзи зачорнюю. А тут заводом зачорнено. БПЦ 12х40 ЗОМЗ. Слід віддати належне. На камеру там видно блік, але реально очима блік практично не видно. Тримається бінокль дуже гарно. Хоч він і не для нічної роботи, але ось нема ні зайців, ні засвідки бокової. Абсолютно от дуже сильне яскраве світло збоку, і ми не маємо засвідки взагалі. Ну, тобто контраст дуже навіть непоганий. Виконання бінокля непогане. Вся його слабкість зв'язана з коротким фокусом, а так то, в принципі, я розумію, за що даний бінокль так обожнюють.
Ну що ж, БПЦ2 12х40, похідний від військового Б12, так показує в туман. Досить непогане зображення, досить гарна різкість, гарний контраст, гарна стійкість проти сонця, гарне широке поле. В принципі, не сказати, що дуже погано. До речі, за рахунок короткого фокусного, даний бінокль менше піддається тремору, ніж ті ж біноклі з довгим фокусом. Тому картинка в нього менше скаче, ніж у більш дальнофокусних біноклях. Це плюс короткофокусної схеми.
Ну і глянемо ще в гарну погоду. БПЦ2 12х40. Дивимося в праву частину бінокля. Ну що сказати, зображення цілком гарне. Різкість в центрі присутня. Ось ліва частина, вліво видно. Чуть інша кольоропередача, чуть холодніше, ніж вправо. Це обумовлено різним просвітленням, як призм, так і об'єктивів. Ось бачимо трішки тепліше справа. Загалом різкість хороша, хоча є певна тьмяність зображення. Ну, але бінокль має місце, має право на життя. Друзі, коментуйте, лайкайте, дізлайкайте, підписуйтесь. Це найкраща подяка для мене.